Доброго дня, Марку! Яку байку Глібова ти рекомендував би мені прочитати?
Доброго дня, Тетяно, я із задоволенням тобі допоможу.
Я рекомендую тобі прочитати байку Леоніда Глібова «Лебідь, Щука і Рак». У цьому творі всього дванадцять рядків. Діють три персонажі – птах, членистоноге і риба. Їм треба перевезти віз із невеликою поклажею. Він не важкий. Усе повинно пройти швидко і добре. Кожен по-своєму намагається з усіх сил, а віз ні з місця. Уся біда полягає в тому, що лебідь злітає в небо, а по-іншому він не може. Рак рухається так, як і належить раку, назад. Третій товариш, щука, звичайно прямує до води. А що віз? Як стояв на одному місці, так і стоїть. То тому, що загальну справу треба робити узгоджено, за єдиним планом. І потрібен головний, той, кого всі будуть слухатися. А якщо кожен буде щось робити на власний розсуд, то нічого й не вийде, як це сталося з трьома горемиками.
Дякую за пораду, друже. Обов'язково прочитаю цю байку.
Здається, байка просто бреше, а справді ясну правду чеше. Нікого в світі не мине. Читайте, згадуйте мене. Леонід Глібов.